У дві тисячі двадцять п'ятому році люди досі ставлять пароль один два три чотири п'ять шість. Серйозно? Це як поставити двері без стін і казати, що безпечно. Подивись на ці паролі. Від одного до шести, від одного до дев'яти, qwerty. Це реальна статистика з витоків паролів. Тому якщо ти тримаєш однаковий пароль скрізь, час його змінювати. Все просто. Для кожного сайту або сервісу свій пароль. Використовуй менеджери паролів, такі як KeePass, Bitwarden або one password. Нехай програма за тебе пам'ятає, а не ти. Як придумати міцний пароль, який не забудеш? Візьми якусь фразу, яку знаєш тільки ти. Наприклад, мій кіт їсть сир, собака двадцять двадцять п'ять. Для тебе смішно, для зловмисника боляче. Не будь тим, хто ставить паролі від одного до шести. Постав менеджер паролів і забудь про цей головняк. Бо кібергігієна – це не про страх, це про розум. Підписуйся, щоб не бути наступним у витоку.